Пам'ятаєте скандальний випадок на проспекті Злуки вісім? Там мешканці самовільно встановили огорожу, а от люди із сусідніх будинків цього не оцінили. Ба більше, розгорівся конфлікт. Останні скаржилися, через загородження мусять ходити в обхід. Паркан демонтували. Аби ж ситуація не повторилася, міський голова дав окреме доручення внести зміни до правил благоустрою в частині регулювання питання облаштування огорож на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків.
Коли почали працювати по внесенню змін, виявилось, що сама побудова правил благоустрою існуючих, які на сьогоднішній день затверджені рішенням сесії від дев'ятнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року, мають наступну побудову. Громадянам дозволяється, громадяни мають право, громадянам заборонено.
Мають право, забороняється. Так.
Суб'єктам підприємницької діяльності дозволяється, мають право, заборонено.
У розділі про О С Б Б є лише два пункти – дозволяється і мають право. Тому, аби доповнити правила заборони, скликали громадські слухання. Під час обговорення дещо залишили незмінним. Для прикладу, забороняється висаджувати городи у місті, паркуватися на зелених зонах, спалювати суху рослинність, а для сміття повинні бути спеціально облаштовані контейнери. Не рекомендується, але можна узгодити встановлення обмежувачів руху при в'їзді чи у своєму дворі, висаджування дерев, кущів та розміщення реклами на будинках. Спірним питанням на слуханнях стало облаштування огорож.
Проводити всі види будівельних і монтажних робіт без відповідного дозволу, зокрема влаштування огорож по периметру відведеної ділянки, наданої в користування або у власність, крім зон дитячих та спортивних майданчиків, пристрої обмеження руху, стоянки паркування автомобільного транспорту тощо.
Якщо ви робите капітальну будівлю, ви зобов'язані взяти дозвіл арбудконтролю. Тому що інакше капітальна будівля неможлива. Ми дивимося, чи нема комунікацій, бо ці стовпчики не можуть е, стояти, щоб потім не давали вільного проїзду. Так? Ми дивимося, чи нема комунікацій, архітектура дивиться, чи воно відповідає загальному цьому. Там, якщо воно відповідає, проблеми немає. Тобто тут немає заборони.
Проте деякі голови О С Б Б мали своє бачення.
Буде дуже складно. Ми захищаємо своє майно, ми за нього платимо гроші.
Може, давайте тоді без... Ну,
Б Б він зразу помітний в місті, тому що він є доглянутий, він є зремонтований і так далі.
приймається, нема питань. Так.
Тепер поясніть мені, чому ви попи- ви питаєте, від кого обгороджуватись. Ми не городимося від культурних, інтелігентних людей. Я особисто, як голова О С Б Б, городжуся від тих людей, які беруть великих псів і вигулюють по моїх клумбах, які приходять, ламають качаї тільки через те, що в нас вони зремонтовані, а в них ні, які вибривають квітки і кидають їх на асфальт. Розумієте? Тобто я вам пояснюю, в чому різниця, і ми цим живемо кожен день.
Ви дуже гарно сказали. То ми і пояснюємо, що нема заборони встановлення парканів.
Заберіть той То заберіть, будь ласка, заберіть.
Ми кажемо, що паркан має відповідати архітектурну.
Ще трохи подискутувавши, сторони таки порозумілись. Зійшлись на тому, що влаштовувати огорожі без погодження відповідної комісії міськради не можна. Її склад затверджуватимуть на сесії.
Тобто, а на цю комісію і архітектор, і ті, що мають мережі, вони прийшли і сказали, в наших мереж нема, тут нема, тут нема. Дозволено, все.
У складі комісії мають бути і представники О С Б Б.